Доброго ранку! Вітаю вас, діти! Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, а розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Хоча часто великодні яєчка називаються писанками, кожне з них, залежно від розпису, має свою назву. Виконуючи завдання, ми з вами і познайомимось з назвами таких яєчок. Готові до роботи? Почали!
Дивне диво, диво з див, хтось яєчко загубив, і не в місті, не в селі, а під лісом у траві. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска. До вподоби всім, і не біле кольорове, звірі, птиці і зіброви, жаби, миші, круки, сови, білка, вовк, ведмідь і лис. Всі посходились під ліс, ліс. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска. Що воно таке, питають, згадують і не вгадають. Кажуть, щоб це не було, передаймо у село в подаруночок на свято чемним хлопцям і дівчат. Дівчата. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска. Зайчик кошечка узяв, узяв, писанку туди поклав і утішно попід ліс дітям писанку поніс. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска. Дивне диво, диво з див, хтось яєчко загубив, і не в місті, не в селі, а під лісом у траві. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска. До вподоби всім, і не біле кольорове, звірі, птиці і зіброви, жаби, миші, круки, сови, білка, вовк, ведмідь і лис. Всі посходились під ліс, ліс. Писанка чудова, різнокольорова, чарівна, мов казка, ніжна, наче паска.
Що воно таке, питають, згадують і не вгадають. Кажуть, щоб це не було, передаймо у село в подаруночок на свято чемним хлопцям і
Ось писанка красуня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби своїм убранством втішилися малі, яйце кладуть на свято на пишному столі. Без нього наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. А ми зараз перевіримо, як написали математичний диктант. Хто зробив завдання без помилок, той намалює яєчко і розфарбує за бажанням. До зустрічі!